І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Сьогодні в нас ящики в чікін ган. Да, то там будуть різні рідкості, навіть любі. Я вам зараз їх скажу. Басік, епік, міфік і все буде. Отакі будуть рідкості. Це будуть великі ящики, обичні і басік ящики і багато різних. Ладно, лайки і підписка, погнали. Начнемо з самого обичного. Откриваємо. Там нічого немає, ну нічого, не повезло. Давайте чуть-чуть великі відкриємо. Давайте відкриємо. О, лягушка. Зараз скажу вам його рідкость. Басік. Ну, це непогано, ну басік. Це примерно лягушка, ви його не зустрічали в ліфт веселля. Тоді він басік. Слідуючий великий. О, Ігорьок. Зараз скажу вам його рідкость. Тоже басік, бо його дуже рідко можна зустріти в ліфт веселля. Тоді він будущий, він з ліфт веселля сотої серії. Слідуючий, це великий ящик. І пінгвін. Його рідкость яка? Зараз провіримо. Епік, бо це примерно його рідкость епік, а не мав бути міфіком, бо його 100% ви можете в кожній серії ліфт веселля побачити. Тоді він епічний, і тоді вот чого він епічний, бо мав бути міфіком. Ще один великий. Але ми ще може тут має появитися саме великий. Ну, примерно, думаю, що буде він. Ладно, не будемо довго говорити і відкриваємо. Да, це ж рідкость. Зараз вам скажу його рідкость. Міфік. Я по-англійськи не вмію писати міфік, тоді написав на український міфік, бо ви його зустрічаєте багато раз зустрічаєте його в ліфт веселля. Тоді це міфік, вам повезло. І так, і зелений ящик його називаю. Давайте його відкриємо. Давайте відкривати. Так, і це примерно в нього тут шанс на епіка десь примерно 10%, а на міфіка 0,1%. Тоді нам випав міфік по назві Медведь. Міфік. Останній це безплатний міфік. Примерно його звати Защитна курочка. Міфік, да, це міфік, бо примерно він безплатний міфік. Ну, примерно це буде дуже вам він дуже понравився, бо це защитна куриця. Достойно мав бути епіком, але це міфік. Його шанс безплатно отримати 100%, бо тут я його зробив вам безплатно.
Ви були на каналі LIR25K. Пишіть в коментарях, які вам бойці понравились. Є боєць курочка, защитна курочка, медведь, примерно ще Ігорьок, жаба і примерно ще пінгвін. Яка вам більше рідкость понравилась, який ящик? Ви були на каналі LIR25K. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.